Вітаю вас на каналі UnrealStat. З вами Оксана Чернова, і це відео присвячене тесту хi-квадрат для перевірки гіпотез про розподіл категоріальних змінних. Нагадаю, що на каналі є відео про загальну процедуру перевірки гіпотез, в якому, зокрема, пояснюється, як перевіряти гіпотези про середнє та пропорцію. Запрошую його переглянути. У цьому відео спочатку ми розберемося, що таке таблиця частот та як її можна використовувати. Далі поговоримо про перевірку гіпотез, використовуючи тест хi-квадрат, та завершимо реалізацією на мовах Python та R. Отже, що ж таке таблиця частот? Одностороння категоріальна таблиця або таблиця частот, англійською One-Way Categorical Table – це таблиця, у якій в одному рядку вказані різні категорії, наприклад, вікові групи пацієнтів, а в іншому кількість спостережень, які належать до відповідної категорії. Далі наведено приклад таблиці частот. А це реальні дані щодо віку пацієнтів лікаря-флеболога однієї з клінік столиці. Всього пацієнтів сто сорок чотири, і найбільше з них зосереджено у вікових групах п'ятдесят п'ятдесят два, шістдесят та шістдесят дев'ять. Навіщо потрібні таблиці частот? Така таблиця дозволяє швидко та легко дізнатися, як розподілені дані між різними категоріями. Вони є основою для побудови гістограм. Оскільки аналіз починається з візуалізації, давайте подивимося, як виглядає відповідна гістограма. На горизонтальній осі вікові групи, на вертикальній осі кількість у кожній з груп. Також нагадаю, що на моєму каналі є відео про побудову гістограм. Окрім візуалізації, односторонні таблиці є базою для більш складних статистичних аналізів, таких як хi-квадрат-тест. Спочатку згадаємо, якою є загальна схема перевірки гіпотез. Спочатку формулюється нульова та альтернативна гіпотеза. Далі фіксується рівень значущості, найчастіше альфа дорівнює нуль цілих нуль п'ять сотих. На наступному кроці обчислюється значення тестової статистики. Якщо ви використовуєте прикладні програми, то потім буде пораховане p-value. Далі, порівнюючи p-value з рівнем значущості альфа, ми відхиляємо H нуль, якщо p-value не перевищує альфа. Інакше не відхиляємо H нуль. Наступний важливий крок – ми робимо висновки та інтерпретуємо результати перевірки гіпотез. Перейдемо до опису тесту хi-квадрат.
Нехай спостерігається змінна з К категоріями. Основна гіпотеза може полягати в тому, що кожна категорія зустрічається в популяції з однаковою ймовірністю, тобто пе один дорівнює і так далі, пе ка дорівнює один розділити на К. Альтернатива полягає в тому, що категорії не є однаково ймовірними. Тест можна використовувати при виконанні наступних припущень. Перше. Вибірка є випадковою, а спостереження є незалежними. Друге, очікувана кількість спостережень в кожній комірці більше рівне за п'ять. Під очікуваною кількістю спостережень в кожній комірці мається на увазі, скільки б ми спостережень побачили при виконанні аш нуль для заданого обсягу вибірки. На наступному слайді ви побачите приклад. Тестова статистика визначається як сума за усіма категоріями відношень. В чисельнику в нас різниця між спостережуваними та очікуваними значеннями в і тій комірці піднесена до квадрату, і в знаменнику ми ділимо на очікувану кількість спостережень в і тій комірці. За істинності аш нуль тестова статистика має розподіл хі квадрат з к мінус одним ступенем свободи. К, нагадує, це кількість категорій. Розглянемо приклад. Маємо таблицю з даними про вікові групи ста чотирнадцяти пацієнтів. Необхідно перевірити гіпотезу про рівномірний розподіл пацієнтів за віковими групами на рівні значущості нуль цілих п'ять сотих. Маємо шість вікових груп, починаючи з двадцять двадцять дев'ять, завершуючи сімдесят сімдесят дев'ять та сто чотирнадцять спостережень. Оскільки вікових груп шість, то основну гіпотезу формулюємо наступним чином. пе один дорівнює пе два, дорівнює пе три, дорівнює пе чотири, дорівнює пе п'ять, дорівнює пе шість, дорівнює одна шоста. Тобто з однаковою ймовірністю ми спостерігаємо пацієнтів в кожній з вікових груп. Альтернативна гіпотеза про те, що хоча б одна з цих рівностей не виконується, тобто якась з груп зустрічається частіше. Спочатку порахуємо очікувану кількість спостережень в кожній комірці, якби розподіл був дійсно рівномірний. Для цього потрібно поділити загальну кількість спостережень, їх у нас сто чотирнадцять, на кількість вікових груп, їх у нас шість. Відповідно, тут отрималось значення дев'ятнадцять. В цьому випадку вийшло ціле число дев'ятнадцять, в загальному випадку не обов'язково ви отримуєте ціле число, це не є страшно. Отже, заповнюємо таблицю далі. У кожній з комірок, в кожній віковій категорії ми очікували дев'ятнадцять спостережень. Далі ми можемо відняти спостережувану від очікуваної для кожної комірки.
Потім піднести до квадрату попередньо пораховане значення і поділити на очікувану кількість. Відповідно, це можна зробити для кожної з груп, а потім нам потрібно додати всі ці значення. Отже, тестова статистика дорівнює сорок три цілих шістдесят вісім сотих. За істинності нульової гіпотези тестова статистика мала б розподіл хі-квадрат з к мінус один, в даному випадку з п'ятьма ступенями свободи. Тоді p-value дорівнює ймовірністю того, що випадкова величина, яка має розподіл хі-квадрат з п'ятьма ступенями свободи, більша або дорівнює значення щойно порахованої тестової статистики. Як бачимо, використовуючи таблиці, прикладні програми, можна порахувати це значення. Тоді p-value дорівнює ймовірності того, що випадкова величина, яка має розподіл хі-квадрат з п'ятьма ступенями свободи, більша або дорівнює за щойно пораховану статистику тесту. Використовуючи прикладні програми, ми можемо порахувати це значення, і далі нам потрібно його порівняти з нашим пороговим рівнем нуль цілих нуль п'ять. Ну, як, як ви бачите, це значення суттєво менше за нуль цілих нуль п'ять. Отже, можна зробити висновок, що на рівні значущості п'ять відсотків дані дають достатньо підстав для відхилення нульової гіпотези. Тобто лікар не може стверджувати, що до нього однаково часто приходять пацієнти з усіх вікових груп. Перейдемо до реалізації на мові Python. Перший крок – це підключення бібліотек. Ми підключаємо Pandas, ми підключаємо NumPy, також нам буде потрібно chi-square. Потім створюємо набір даних з необхідною, з необхідною кількістю спостережень в кожній категорії. Потім створюємо, створюємо змінну observed і створюємо змінну expected. Ну, а далі використовуємо chi-square, де ми даємо два аргументи observed та expected. Після цього можна попросити надрукувати результати, статистику тесту та p-value. Можна переконатися, що вони співпадають з результатами на попередньому слайді. Перейдемо до реалізації на мові R. Спочатку створюємо датафрейм, який містить набір даних. Потім одразу можна використовувати chi-square test. Ось таким чином він викликається. Ну і результат містить статистику тесту та p-value. Вони знову співпадають з тим, що було на попередніх слайдах.
Зауважимо, що ймовірності не обов'язково мають бути однакові. Ми можемо формулювати нульову гіпотезу як те, що перша категорія має ймовірність пі один нуль, ката категорія має ймовірність пі ка нуль, де, звісно, ці ймовірності мають бути більшими рівними за нуль та в сумі давати одиницю. Альтернатива тоді буде, хоча б одна з ось цих рівностей не виконується. При цьому очікувана кількість спостережень в кожній віковій групі буде тепер пропорційна до цієї ймовірності. Ну а далі можна використати аналогічні кроки для знаходження статистики та для знаходження p-value. Більше про статистичні тести можна почитати в підручнику Карташова «Ймовірність, процеси, статистика». Я дякую вам за перегляд.